У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє позичене, та все-таки лихо. Наче те б ся не згадувать, що давно минуло, будить, Бог знає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до нього і стежки малої не зосталось, і, здається, ніхто й ногою не ступив тут. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходились, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся, яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати? Щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з новими панами, людоїдами лихими, новими ляхами. Не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань поглядає, гонту дожидає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся святою царевою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, несучи і душу, і шкуру, за отечество! Ех, їй Богу, овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога! Бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє вогонь новий з холодного яру.